Hallo, meine liebe Freunde! Мене звати Анастасія, і я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні ми вивчимо минулий час у німецькій мові Plusquamperfekt. Plusquamperfekt – це передминулий час. Він показує, що якась дія відбулася раніше іншої дії в минулому. Наприклад, Ich hatte gegessen, bevor ich ins Kino ging. Я вже поїв, перш ніж пішов у кіно. Дія поїв відбулася раніше за пішов, саме тому в цьому реченні ми використовуємо Plusquamperfekt. Ще один приклад. Er hatte gegessen, bevor er zur Arbeit fuhr. Він поїв, перш ніж поїхав на роботу. Минулий час Plusquamperfekt допомагає нам чітко передати послідовність подій у минулому часі. Plusquamperfekt складається з допоміжного дієслова у претеритум, тобто hatte або war, і форми партицип два основного дієслова. Приклади. Machen, ich hatte gemacht, я зробив. Gehen, du warst gegangen, ти пішов. Sehen, sie hatte gesehen, вона побачила. Kommen, wir waren gekommen, ми прийшли. Зверніть увагу, що як і в перфект ми використовуємо haben або sein, залежно від дієслова. З дієсловами руху та зміни стану sein, з іншими haben. В основному ми використовуємо Plusquamperfekt у складнопідрядних реченнях, особливо з такими сполучниками, як bevor, перед тим як, і nachdem, після того як. Приклад. Er hatte seine Mutter angerufen, bevor er nach Hause fuhr. Він зателефонував мамі перед тим, як поїхав додому. Nachdem sie telefoniert hatte, schlief sie ein. Після того, як вона подзвонила, вона заснула. Хочете краще розбиратися у часових формах і навчитися легко говорити про події у минулому? Я допоможу вам подолати страх перед німецькою граматикою. Записуйтесь на урок, і ми разом досягнемо вашої мети. Дякую, що подивилися це відео. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал та поділитися цим відео з друзями. І головне, пишіть у коментарях, яку тему хотіли б розглянути саме ви. До зустрічі у наступному відео. Tschüss und bis bald!